То тут стіну можна розбити. Перший бос зараз на easy пройдеться. Блять, я не маю хілки. Пизда мені нах. Я такий альт, дивіться. Дивіться, який я альт. Ви просто не уявляєте, який я альт. Єбать я альт. Що? Чому я стара бабуся? На, я навчився парірувати з першого разу. І що? Мені його пиздити? Так, в цій грі потрібно бути більш рішучим. Так, в мене є три шляхи. Перший я застряг. Гра крута, мені вже подобається. О, хлопці, ви б сказали, як парірувати? Так, давайте я забираю 500 монет, прокачуюсь. Так, дивіться, як мінімум ми вже нікуди не повинні вертатись. Ух, їбать! <laughs> Дуфліп.